Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Розмова наша сьогодні із Мар'яною Пєцух, журналісткою Громадського. Пані Мар'яно, вітаю вас.
Вітаю.
Спочатку поясню, про що історія. У селі Сасів на Львівщині прикутий до ліжка через важку хворобу Йосиф Маліцький залишився зачиненим сам у хаті, бо його єдиного сина, сорокачотирирічного Володимира, мобілізували. Цей ваш репортаж уже став, ну, резонансним. Чи можете розповісти, звідки е, дізналися про цей інцидент і загалом, що говорять у селі?
А, мені в суботу вранці написали, е, ні, перепрошую, мені в п'ятницю, буквально наступний день після цього, як ця історія трапилась, написали е, приватні повідомлення в Фейсбук люди з Золочівського району, чи я як журналіст можу чимось зарадити. Ну і ми поїхали. А, власне, станом, коли ми приїхали, це була одинадцята ранку, то вже корови не мичали. Ну, історія така, що е, крім батька, який залишився сам у хаті, е, там велика господарка, тому що ця сім'я з двох осіб, батько і син, е, е, жили за рахунок, власне, скотини, і у них ще кури, качки. Е, на щастя, люди на той момент е, подоїли корів, е, погодували, тобто не, не було, не виглядало, що це критична ситуація, але між собою люди були дуже в напрузі, бо вони не розуміли, що робити їм далі, бо в кожного є робота, своя господарка, і там же вони вирішували, яка має бути черга, хто коли приходить доглядати за скотиною. А, найсмішніше, що виявилося, що в селі багато хто боїться навіть йти до скотини, бо в селах тепер корів мало хто тримає. І староста села дуже довго шукав жінку, яка погодиться до чужих корів підійти і подоїти. А, ну, але це, звичайно, не найгірше, що трапилося, що скотина лишилась без догляду. Е, ну, коли ми приїхали, це пішов третій день. А те, що батько сам в хаті лишився, як дізналися люди про те, що е, Володимира мобілізували, е, їх сусідів покликали люди, які поруч на городі поралися, почули шалені крики з хати, а, і ті зрозуміли, що Володі немає, а Вол... але в селі знали, що він мав іти в Т Ц К, е, бо йому прийшла повістка, е, він перед тим, як йти за повісткою в Т Ц К, що заходив до старости села і просив додаткову ще довідку, яка підтверджує, що він дійсно єдиний доглядальник у батька. І, відповідно, всі зрозуміли, що людину з Т Ц К вже не відпустили.
А що от староста розповів про причину проблеми з поновленням відстрочки? Бо я так розумію, що відстрочка раніше у Володимира була, просто кожні...
Так. Староста дуже добре знав цю ситуацію, тому що, власне, Володимир до них звертався, що йому робити.
Бо в нього відстрочка по догляду за батьком поновлювалась кожні, ну, згідно законодавства, кожні три місяці, і вона була до шостого серпня. Він після того пішов в Т Ц К, але без одної довідки, бо це з пенсійного фонду, де вказано, що він є отримувачем соціальної допомоги за доглядом за батьком, і це фактично підтверджує, що дійсно, оскільки він отримує гроші на догляд, значить він дійсно є реальним доглядальником, а не так на словах. Але, як пояснює староста, затримка видачі цієї довідки була в тому, що з першого липня була реорганізація структури управління соціального захисту, коли соцвиплатами вже займається не Мінсоцполітики, а пенсійний фонд. І, мовляв, система, база даних, це все підвисло, все почало е, гальмуватися, і е, тому він не пішов в Т Ц К там одразу, бо у нього довідки не було, потім все-таки пішов в Т Ц К, бо для того, щоб отримати продовження відстрочки, є основне, потрібно написати заяву про продовження відстрочки. Я так розумію, він пішов її писати. Ну, принаймні, я свічку не тримала, з ним ніхто за руку не ходив, але за версією діловода вона каже, ну, очевидно, що він йшов якраз цю заяву писати, бо він пішов в Т Ц К, але в нього не прийняли документи на тій підставі, що не всі, не всі документів, ну, не всі документи є. Бо, як мені вже пояснив потім юрист, якби він написав, і Т Ц К дала, дала б йому можливість написати заяву на відстрочку, навіть не всіх документів треба було, тому що далі вже з тим пакетом документів, які він би надав, вже раз на тиждень в Т Ц К збирається комісія і розглядає, чи дійсно ці документи дають право на продовження відстрочки. Навіть є такі прецеденти, як каже юрист, що Т Ц К сама безпосередньо звертається в відповідні органи, щоб отримати всі необхідні документи, якщо з якихось причин їх не занесли. Тобто Т Ц К навіть сама могла б звернутися в пенсійний фонд за цією довідкою. Але тут критично, що він, ну, йому не дали змоги, чи він не розібрався, бо він, можливо, не настільки юридично грамотний, бо ця людина живе в селі і крім господарки нічого не бачить, ніде не працює, родини немає, сім'ї немає, крім батька. Ну, я думаю, що теж працювала його юридична неграмотність, і, і цієї заяви не було. І відтак, на підставі відсутності заяви на відстрочку, його і мобілізували, тому що е, спочатку, коли він прийшов, його, ну, його відправили додому, збирає решту паперів, заяви від, про відстрочку немає від нього, тобто його відстрочку Т Ц К не розглядає, бо нема заяви. А потім йому несподівано приходить е, повістка, що він має явитися в Т Ц К. Ну, він бере цю повістку, на всякий випадок іде до старости села і каже, оскільки в мене немає довідки з пенсійного фонду, дайте мені якесь інше підтвердження, що я єдиний доглядальник. І йому е, в сільраді, ну зараз там юридично сільради вже немає, але, умовно кажучи, староста видає е, довідку, де пише, що він дійсно єдиний доглядальник, живе за такою адресою. І, тобто, в Т Ц К фактично підтвердження було цього факту. Але на той момент, коли вже прийшов Т Ц К вісімнадцятого вересня, вже їх жодні документи не цікавили. Він вже прийшов як людина, яка не має на той даний момент актуальної відстрочки, бо вже пройшло більше місяця, як вона втратила чинність попередню. І його, він проходить В Л К, і е, вже на наступний день, наскільки я чула, він вже поїхав на військовий полігон. Тепер Т Ц К вже нічого не залежить, вони свою роботу виконали. Е, далі вже рішення за військовою частиною. Е, я ну, пояснювала в селі, бо там в селі принаймні обговорювали, що, напевно, треба продавати скотину, бо не зможуть її постійно доглядати. Ну, нема людей, які можуть кожен день там проводити час. Ну, ще плюс батько. Е, і я кажу, навіщо продавати? Ну, його ж, напевно, все одно звільнять, в нього є правові підстави, довідки вже тим паче е, всі є, тому що на наступний день е, староста села особисто пішов в Т Ц К, він забрав особисто е, цю довідку з пенсійного фонду, якої бракувало, але в Т Ц К вже ці документи в нього не взяли. Ну, я так розумію, вже і В Л К він прийшов, вже все пізно. І відмовились брати документи. Відтак, я кажу, почекайте там місяць, поки він буде писати заяву на звільнення, оформлятися на звільнення на правовій підставі. Він каже, місяць ми не витримаємо тут самі з батьком, коровами. І тому е, вони думали, що, напевно, биків будуть здавати, а корів, може, ще якось будуть тримати, якщо жінка, яка там єдина вміє добре його доїти, погодиться далі це робити. І вони, власне, дуже очікують, що цей резонанс допоможе пришвидшити ситуацію, тому що, як мені теж казав юрист, зараз дуже багато залежить від військової частини. Тобто е, Володимир буде, звісно, писати, наскільки я розумію, заяву на звільнення. Він уже вийшов на зв'язок е, в неділю ввечері, попросив старосту, щоб він йому нотаріально затвердив документи його. А там зараз, він щовечора якось там виходить на зв'язок, переписується, що робити. Але є, кажуть, випадки, що військова частина пришвидшує це звільнення, щоб просто, розуміючи, на що їм тримати тут людину, яка точно воювати не буде, бо вона як не зараз, так за місяць, так за два все одно звільниться. Ну, тобто це додаткове навантаження просто на систему, йому треба ж форму видати, зарплату платити і так далі.
А чи відомо, в якому стані от на, на сьогодні батько мобілізованого і хто зараз доглядає його?
Батько. Вони по черзі ходять до нього. Батько, там ще така історія, що, ну, як мені пояснили, що внаслідок е, трьох інсультів в нього ще нервова система, він дуже важкий, в принципі, е, і ще й психологічно. А, не кожен теж витримує з ним спілкуватися, тому що йому все не так. Він звинуватив при нас сина свого, що він сам винен, не треба було йти в Т Ц К і ходити взагалі по селу, бо Т Ц К ловить людей. І, е, тобто, в, в, ну, тобто вони думали, що робити, в лікарню його навряд чи візьмуть за їхню версію, тому що це не гострий стан, він так вже лежить більше десяти років. Тобто там треба збирати опікунську раду, щоб вирішити, куди його е, ну, оформити, тобто якийсь заклад, де для людей, які не мають нікого з близьких, будуть доглядати. Ну, але я так розумію, всі дуже сподіваються в селі, що це дуже максимально швидко вирішиться завдяки резонансу, і все-таки вони там по черзі ходять, його годують, доглядають, батько, ну, взагалі непідйомний, його треба мити щодня. Тобто це для них дуже велике навантаження. Тому, ну, і найцікавіше, що староста навіть вже шукав в селах, звідки його мама родом. Мама померла Володимира, вона теж була важко хвора і лежача десь сімнадцятий-шістнадцятий рік приблизно, і вони вже в її селі шукали родичів, але, каже, нікого нема. Він, ну, реально, от в них немає ніякої взагалі родини, щоб, умовно кажучи, когось зобов'язати не лишити на призволяще батька. Тобто зараз це морока єдиного старости, який просто і людей, які з доброї волі або погоджуються, або не погоджуються за ним доглядати. Звісно, їм совість не дозволяє залишити чоловіка взагалі закритого в хаті. Ну, але вони теж, кажуть, пояснюють, тобто всіх є робота, вони, крім того, що мають господарку, ще на роботу їздять, ну, і ніхто не може там цілими днями сидіти.
Тобто, правильно я розумію, ані у батька мобілізованого, ані у матері, яка померла раніше, ані у Володимира, цього чоловіка, якого мобілізували.
Нікого. Да, да, да. Він єдиний був син, пізня дитина, а ні батька, ні матері, немає ні братів, ні сестер так, так, так само. Станом на зараз.
Тобто батько є у сина, і син є у батька, і це все.
Вони ліки єдині. Так. Як там казав мені староста, вони єдині на цілому світі. Єдині надії тільки на сусідів, що не кинуть. І я хочу ще зазначити, власне, що е, ну, ну, я особисто переймалася за цю історію, щоб не виглядало, що ми додаємо вогню в інформаційну кампанію проти Т Ц К, яка триває не перший рік в Україні.
Ви...
Тим паче, що я не один репортаж робила і разом з Т Ц К, і показувала, ну, в яких умовах вони працюють, як їм важко працювати. Я не, ну, я розумію, що це може використовувати російська пропаганда, але я на це повідомлення не могла не відреагувати, тому що я розуміла, що ситуація критична. Тобто, ну, тут нема куди сидіти і чекати. Я зверталася, звичайно, за коментарем Т Ц К. Е, я дзвонила до В О начальника Золочівського Р Т Ц К, він скидував трубку, я писала месенджер, він не підписує. Притому мені чергові віддзвонювали з Т Ц К, казали, дзвоніть з понеділка. Е, ну, я дзвонила, не брав. Я написала запит в понеділок ближче до обіду вже в обласне Т Ц К. Мені сказали, що запит на розгляді, ну, пройшло рівно зараз, станом зараз дві доби, поки що відповіді немає. І мені дуже шкода, тому що мені не хотілося в цій історії давати тільки одну сторону, ну, але ми теж не можемо тиждень чекати, бо ми розуміємо, що ситуація потребує термінового якогось вирішення.
Тобто ви чекали на відповідь?
І я визнаю, і староста визнає, що, напевно, син, десь його провина є, що він не дотис, що він не ходив щодня в цей пенсійний фонд. Але коли приїхати, ти розумієш цю ситуацію, коли людина зранку до вечора, ну, мені люди, сусіди кажуть, з п'ятої до ночі він просто над тим господарством, в нього, здається, навіть не смартфон, щоб якийсь там мати резерв плюс, тобто звичайний телефон кнопочний, лише це, що люди кажуть, я не бачила, звісно. Ну, тобто, що в таких обставинах, коли шалені черги в Т Ц К, що навіть живучи у Львові, в обласному центрі, люди не можуть потрапити в Т Ц К, не говорячи вже з села приїхати. Я буквально днями чула історію, як людина вимушена е, тиждень сидіти в хаті, поки розглядається її заява е, на відсрочку, а в неї дуже ну, серйозна підстава на цю відсрочку, але оскільки там така бюрократія, що між етапом подачі заяви і розглядом комісії буде тиждень, що в цей стат, тиждень він якраз офіційно, ця людина не має статусу е, заброню, не заброньованого, а людина з відстрочкою, і так в цей тиждень його будь-коли на вулиці можуть мобілізувати. І так він фактично є заручником теж ситуації. При тому мало того, що він Т Ц К не міг два місяці записатися в чергу і там вдавався до певних махінацій, щоб туди взагалі потрапити.
Тобто ви,
Тобто з цією бюрократією треба таке щось робити, тому що люди по закону ніби Т Ц К все правильно робить, а люди все-таки виходять з заручників ситуації. Ніхто ж не каже, що не треба ну, не воювати, але якщо дійсно є ситуації критичні, що ну, нема нікого більше, ну, тоді не зрозуміло.
тобто ви чекали на відповідь від Т Ц К, і її не було і немає станом на зараз.
Немає.
І загалом, як відбувалося от ваше спілкування з представниками територіального центру комплектування? Коли ви тут...
Ну, е, мене, мені казали, що швидше за все е, спілкування у вас з керівництвом Золочівської Т Ц К не буде, бо він навіть з міським головою Золочева, казали, люди не спілкуються, в сенсі, ну, це його не входить повноваження, ну, що, тобто він не, не йде на контакт і, ну, каже, я була на прохідній, я дзвонила, в мене був його номер, писала по WhatsApp, він скидував на прохідній. Мені сказали, ви вже не перші журналісти, які у нас тут були, але були, була інша історія, мовляв, що е, е, батька сина, який загинув на війні, мобілізували, хоча, ну, відомо, що згідно закону цього робити не можна. І каже, але виявилося, що там батько поганий батько, тому що він ще в вісімрічному віці цього сина його залишив. Тобто тут мені на прохідній аргументували дуже цікаво, тобто людським фактором, що навіть якщо закон на його стороні, Але ж давайте по-людськи розберемося, він же сина ще вісім років залишив. Тобто, як коли треба, то, то людський фактор спрацьовує. А тут чомусь людський фактор, що так, в нього не було заяви на цю відстрочку, бо ви її не прийняли без цього довідки з пенсійного фонду і так далі. Але ситуація така є, яка є, то чомусь людський фактор Т Ц К не включило. Ну, ми всі розуміємо, чому, тому що нема кому воювати, ми розуміємо, яка критична проблема на фронті, це все очевидно. Але, на жаль, такі історії, ну, працюють проти Т Ц К і проти мобілізації. І, на жаль, ми мусили її висвітлити.
Ну так, для балансу ми зазначимо, що це окрема ситуація і вона не може свідчити про тенденцію. До речі, ви у своєму дописі у Фейсбук, коли повідомляли про вихід матеріалу, писали, що досі вас критикували, бо ви хвалили працівників Т Ц К. Який у вас досвід співпраці з працівниками колишніх військкоматів?
Взагалі, коли почалися в двадцять третьому році перші такі сигнали про інформаційну кампанію проти Т Ц К, коли поба-, ну, от, і вже відчувалося в суспільстві е, різке таке падіння по добровольцях, тобто, що з мобілізацією є серйозні вже проблеми, охочих все менше і менше. Вже відтоді, пам'ятаю, це, здається, була весна двадцять третього року, я дуже хотіла зняти з ними репортаж і показати, в яких умовах, як насправді працюють, чому так, чому їх так не люблять. Е, рік, рік е, тривало <laughs> намагання щось, але тоді була тотальна заборона е, на співпрацю з журналістами. Я вважаю, що це була теж велика помилка з боку Т Ц К. Е, і за цей рік, власне, вже навколо е, Т Ц К була сформована дуже негативна е, інформаційна, ну, порядок дня, тобто, ну, коли, що, куди не відкриєш, все про Т Ц К. І ми розуміли, що тут вже спрацьовує і російська кампанія, і паралельно вже додаються наші так звані ухилянти, які пояснюють свій страх тим, що все, ну, там влада погана, Т Ц К погане. Але за рік мені вдалося таки зняти репортаж, коли особисто з одного Т Ц К Вінницької області до мене звернулися, що вони не можуть більше так працювати, що на них нападають люди, що, ну, тобто вони реально відчули, що... А, і плюс, кажу, у нас дуже багато ветеранів, і ми не можемо дивитися, як на ветеранів розпускають руки люди. Ми заручники ситуації, і спочатку я дуже була щаслива, що люди самі готові показати історію, але мені е, треба було це погодити зйомку на рівні області, і на рівні області, е, мало того, що їм заборонили, так що на ковьор викликали, <laughs> що вони жаліються журналістам. В суті кажучи, ми дуже довго чекали все-таки спробу, і нарешті вже коли вже в Генштабі, я ж не пам'ятаю, здається, тоді в Генштабі відповідав, чи сухопутні війська, не пам'ятаю, за комунікацію, за, ну, підпорядкування якого було Т Ц К, і там же наверху зрозуміло, що треба щось робити, комунікувати з журналістами, бо все дуже погано в інформаційному полі. І коли вже був цей негласний досвід роботи з журналістами, я знову вийшла на це Т Ц К, і вони погодились. Ми з ними їздили е, в села, розповідали їхні історії, бо дійсно там дуже багато вже в цьому районному Т Ц К було ветеранів з пораненнями, в них куча болячок, і коли там був один зі скандалів, то чоловіка знову там різко боліла голова, він пив таблетки, розповідали, як на них наїжджають машини. Ну, тобто, ну, така робота, що мені тупо їх шкода через те, що я розумію, що вони пережили на фронті, і їх не звільняють, тому що вони обмежено придатні, ну, умовно. І, відповідно, вони мусять в цих умовах працювати. Тому, насправді, в мене було співчуття. Паралельно мене дуже хейтили за те, що я піарю людей, але ні, я хотіла показати іншу сторону. Потім в мене ще були спроби показати роботу їх в, на Прикарпатті, це після скандалів, в Ворохті, коли там люди нападали на працівників Т Ц К. Ну, була завжди дуже велика проблема, що е, працівники Т Ц К, які ставали, е, на, ну, які ставали е, жертвою, не жертвою, правильно сказати, але на яких нападали, і були історії з сокирою на Буковині, вони відмовлялися говорити з журналістами, я дуже хотіла б їх послухати. Ну, з першої спроби мені не вдалося е, там зняти історію на Прикарпатті, зокрема, хотіла блокпост Яремчі знімати, мені сказали, давайте десь вже після Різдва. Але мені це вдалося таки зробити в восени, ой, цієї весни. Е, ось, нам не дозволили там більше години-півтори знімати, тому що перешкоджаємо руху, бо Т Ц К працюємо, знімаємо, шалені затори, всі сваряться. Ось, ну, тобто я максимально завжди була готова надавати слово Т Ц К, ну, мені це цікаво. І я вважаю, що це потрібно. І якби, я розумію, що я там не можу, ми вже, ми вже проломити цю інформаційну е, стіну з суцільного ненависті Т Ц К, і ми не можемо змагатися з російською пропагандою, досить, на жаль, немає на них тих, тих, тих зусиль, але ми маємо це показувати. Тому я дуже би воліла все-таки, щоб співробітники Т Ц К переглядали свою темпи роботи з журналістами і, головне, свою відкритість, і бути трошки щирішими і відвертішими. Ми всі, ми всі люди, ми всі розуміємо, але ну, яка, що, яка зараз ситуація? Але через брак цієї комунікації відкритості страждає, в першу чергу, мобілізаційний процес.
Погоджуюсь, важливо показувати дві сторони медалі. І дякую вам за висвітлення цієї ситуації з мобілізованим Володимиром. Сподіваюся, що воно якнайшвидше позитивно завершиться для всіх. Дякую вам за цю розмову. Мар'яна П'єцух, журналістка Громадського, була з нами на зв'язку. Дякую.
Дякую вам.